Вітаю! Ви на каналі Шалені авторки, де ми говоримо про яскравих письменниць, про тих, які відмовилися бути другою статтю. Є письменниці відомі, про яких всі знають, і тому нам залишається тільки додавати якісь факти, якось занурюватися в їхню біографію, інтерпретувати нюанси їхніх книг. А є імена, які знані значно менше, і тоді ми в позиції таких, можливо, відкривачів. Я думаю, що це ім'я, про кого ми будемо говорити сьогодні, для багатьох буде новим. Ну, значить, тепер це логічний крок дізнатися більше про Катрю Гриневичеву. Ось така книга є. І це авторка, яка фактично ровесниця Лесі Українки, тобто з того ж, власне, періоду. І є також певний її спадок, відповідно, можна про це поговорити. Віра Павлівна, от що потрібно знати про Катрю Гриневичеву?
Ну, про Катрю Гриневичеву можна знати дуже багато цікавого. Вона знов-таки українська письменниця з власного вибору, вона емансипантка, вона одна з її ім'я одне з найчільніших серед імен українських історичних белетристів. Катря Гриневичева написала, вона була такою своєрідною, ну, вона була літописцем чи мемуаристкою цих українців, які опинилися в таборах переміщених осіб от, під час Першої світової війни, от той самий Гмінд, табір, в якому вона працювала там вчителькою. Надзвичайно цікава авторка і надзвичайно цікаво, от коли подивитися, от ми говорили в одному з попередніх випусків, ми говорили про Уляну Кравченко, ми говорили про Ольгу Кобилянську. Це от дивовижно, що на загал от в поколінні, вона на кілька років молодша за Ларису Косач, Катря Гриневичева, і от вони, от саме в цьому поколінні, яке от народилося в останній чверті 19 століття, ну, це ціла плеяда блискучих якраз жінок-авторок. Одне з пояснень цього феномену – це те, що жінки почали здобувати освіту.
Тобто вона вже серед оцих, це тип нової жінки, яка освічена і, відповідно, може вже сама собі давати раду і існувати не в межах оцієї традиційної патріархальної схеми.
Абсолютно. От дивіться, Кобилянська нарікала, причому нарікала, це є і в прозі її, це є в усіх її автобіографіях, вона їх кілька писала. От братам дали освіту, а мені освіту не дали.
Ну і можна уявити, як це їй боліло, ми про це говорили. Для Катрі Гриневичева вона теж з багатодітної родини, але освіту дали всім дітям. І ось вона, брати вчилися, але вона так само вчила. Вона потрапляє в Краків в учительську семінарію. І отут знов-таки дуже цікаво, учительська семінарія мала як окремий предмет українську мову для тих випускниць, які мали їхати працювати в Галичину. І, власне, вона вивчає українську мову, як вона її не знала, вона її вивчає. Це її вивчена мова, це її відновлена ідентичність. І ми про це порівняно мало знаємо. Про це свого часу, до речі, дуже цікаво написав Ігор Костецький. Ми порівняно мало знаємо про це краківське середовище кінця 19 століття, українське середовище в Кракові кінця 19 століття.
Ну, там загалом було сильне культурне середовище, бо це от кінець 19 сторіччя, початок 20-го. Це ж там молода Польща і Краків тобто Краків вважав, що вони культурна столиця Польщі, і вони претендували на таку справжню польськість.
Так, культурна столиця, абсолютно.
І ну, от там маса оцих молодих авторів, власне, польських, але там і українське середовище формується.
Так, і ось студент медицини Василь Стефаник, який, до речі, Стефаник дуже близько дружить з Станіславом Пшибишевським. Це таке от середовище. Стефаник в середовищі молодої Польщі відігравав дуже велику роль.
Молодої Польщі, так?
Але при цьому він лишався українським письменником. І якраз Стефаник звернув увагу на це дівчатко, власне кажучи. Саме він десь почув якісь там розмови Катрі, і ось я дуже люблю цей епізод. На українському вечорі вона мала прочитати вірш «Каменярі». Але вона читала вірш Тараса Шевченка «Каменярі». Чому не Франка? Тому що клерикали, які організовували цей вечір, ну, Франка вони допустити не могли.
Так.
Отже, Катря читає вірш Тараса Шевченка «Каменярі», вірш всім сподобався. І ось під впливом Стефаника вона починає писати, власне кажучи. Ну, а далі її кар'єра, ну, вона трошки схожа на кар'єру от, Ну, знов таки, оцього галицького жіноцтва можна згадати авторок, вона до першого вінка не була причетна, але можна згадати багатьох авторок альманаху «Перший вінок». Знов таки Франко, якого вона там безмежно, який був для неї безмежно авторитетним і який на неї впливав. Вона одружується і довгий час живе у Львові, і у Львові долучається до, серед іншого, вона пише казки, вона пише такі притчі, і ось як авторка дитячої літератури, власне, вона видає отой добре знаний нам з листування Лесі Українки журнал «Дзвінок».
Угу.
«Дзвінок» у Львові. Знов таки, ще одна причина, чому у Львові так добре якось втілюються видавничі проекти, літературні проекти. Ця причина достатньо сумна. Відповідно, Емський указ, який унеможливив будь-яку діяльність, будь-яку видавничу діяльність на теренах Російської імперії, і Київська стара громада, яка все переводить до Галичини, і Галичина стає таким от, знов таки, такою, як сказати, центром, видавничим центром таким, та.
Нічого не можна друкувати в Росії, так. Ну, всі журнали там з'являються, книжки там, і потім перевозяться на схід.
Так, і ось Гриневичева якраз, Катря Гриневичева редагує цей журнал «Дзвінок». З листування Лариси Косач знаємо, що вона там був якийсь момент. Вона, от в Лесі Українка не так багато дитячих віршів, ну, в неї, вочевидь, не було таланту, вона надто філософська авторка для дитячих текстів. Ну, є автори, які не можуть писати дитячих текстів.
Ну, я знаю, що значить, їй Драгоманов порадив оцю ідею про Роберта Брюса, короля шотландського, готувати саме, це мало бути саме для дзвінка.
Для дітей,
Ну, це мала бути дитяча така ця, але коли вона написала, Леся Українка написала Роберт Брюс, король шотландський, і Олена Пчілка, мама з Драгомановим почитали, вони вирішили, що ну, це трошки не для дітей, <laughs> і вони послали його в хліборобку, <laughs> здається, туди.
так. Трошки для дзвінка не годиться, так. Так, для дзвінка не годиться. І так само, але оті кілька там вишеньки, черешеньки, червоні спілі, щось там ще.
Так. Біда навчить, напевно.
Леся Українка це писала якраз для дзвінка. Навіть там в своєму такому запалі з Людмилою Старицькою хотіли перейняти на себе, перебрати на себе редагування дзвінка, щось там не вийшло. Але в кожному разі, отже, Гриневичева, яка уже напередодні перед Першою світовою війною, вона вже така активна в цьому львівському літературному житті, вона починає друкуватися, і потім війна цей табір в Гмінді, і от якраз звідтам вона починає писати про цей досвід, цей неймовірно травматичний досвід оцих інтернованих людей, які інтернованих осіб, людей, які мусять, якраз, можливо, там от ця українська ідентичність десь в таких обставинах вона була якраз і особливо наголошена, і особливо якось усвідомлена. Так чи так, в неї троє синів, вони всі йдуть в українські січові стрільці, і це ще одна, так би мовити, ну, ще одна сторінка цієї біографії. Катря Гриневичева може, крім її малої прози, з книг буття вигнаного народу, вона ще і дуже знана як авторка історичної прози.
Оце от дуже важливий момент, тому що отак ретроспективно дуже часто можна зустріти погляд, і він тепер бачимо некоректний, так що жінки в українській літературі приходять до історичної прози пізніше, так, ну от, і тут згадують тоді Зінаїду Тулуб, а Зінаїда Тулуб – це вже 35-й, 34-й, 37-й роки, коли вона пише «Людолови».
Це 30-ті роки, так, це 34-й, так.
От Катря Гриневичева до того. Тобто це сам факт, що ще раніше є авторки, які пишуть от історичні тексти.
Ну, врешті, «Діамантовий перстень» Людмили Старицької теж можна вважати почасти історичним, але швидше мемуарним.
Можна так.
Катря Гриневичева витворює свій світ, у неї її цікавить якраз Галицько-Волинське князівство. Отже, «Шестикрилець» – це роман про князя Романа,
Роман про Романа.
а «Шоломи в сонці» – це вже історія Данила, відповідно. І вона витворює таку от міфологію цього цієї князівської переємності, Галицька Русь, вона особливо наголошує переємність Галицької Русі і щодо Київського престолу. Отже, князь Роман, який пов'язаний з Київською династією, який кілька років княжить в Новгороді, і потім повертається до Галича. Очевидно, що ну, порівняно з реальною біографією, яку ми знаємо, вона ідеалізує. Ну, це така от міфотворчість. Це творення національного історичного міфу.
Але це такий період, тому що це ж тоді ж, коли починають, коли активно пишуть от Чайковський, Андрій Чайковський, потім Юліан Опільський, отак плюс-мінус ті роки, коли розвивають, та потім, ну, Богдан Лепкий, вони всі трохи ідеалізують.
Так. Ну, врешті-решт, Адріан Кащенко якраз невдовзі стане. Так.
Це така романтична історична проза, ну як Мазепу пише Лепкий, звичайно, там це
Так.
Досить, скажімо, україноцентричні такі. Але поміж ними, так, от в цей період є і от жінка, яка пише.
Ну, в кожному разі треба розуміти, що історичної прози, власне, не було, і вони творять, ну, те, без чого не могла існувати національна література.
Так. Ну, слабко, бо там, значить, в 19 сторіччі у нас Куліш, в другій половині в нас Старицький.
Ну, в нас роман про Хмельницького, Старицького, до речі, знов-таки,
Не так багато.
це покоління, знов-таки, знаємо з листування, це покоління сприймало, ну, Захар Беркут, можна згадати Франка, це покоління сприймало от творення історичного міфу як свій такий обов'язок.
Ну так.
В Київська плеяда, Київська стара громада, вони дбали про те, щоб творити от якісь такі, ну, щоб дати українську історію народу, так би мовити, якісь брошури для селян, навіть Леся Українка щось там писала, дати брошури для селян, пояснити, поширити. І тут така просвітницька місія, ну, зважаючи на те, що Катря Гриневичева належить до цього українського руху, що вона з ним пов'язана з українськими інституціями, вона, звичайно, цю, ну, і в неї великий педагогічний досвід, вона працювала вчителькою, отже, вона оцю свою таку просвітницьку місію, як відкриття історії народу, який своєї історії не знає, вона це всіляко, ну, вона, я думаю, була свідома цього. І її школа – це швидше школа така романтична, ну, як зрештою і в Лепкого, і в Чайковського. Тобто вона з одного боку засвідчує обізнаність джерел, вона знає літописи, вона знає джерела, але коли читати сьогодні от «Шоломи в сонці» і «Шестикрильця», то відчувається вплив фольклорної поетики, фольклорних інтересів, це вплив історичних пісень, це вплив от такої, ну, власне, народної творчості як такої. І ну, це певна тенденція, яку, до речі, яка проіснувала от, як мінімум до 20-х років в українській історичній белетристиці, її десь зламала, очевидно, якраз Зінаїда Тулуб, ще одна видатна жінка, тому що Людолови це вже інший стиль.
Там більш реалістичний підхід, так.
Там більш реалістично, там менше залежності від романтичних кліше, і там уже стиль письма інший. Тут поетизація, тут піднесення персонажів. Якщо вже це князь Роман, то він Лицар, який б'ється на турнірах, він там такі дуже, дуже добре описані. От для підліткової, для шкільної програми це дуже добрі тексти.
Є автори і авторки, які досі так пишуть про історію і дуже популярні.
Ну, є, але вона при цьому, на відміну від деяких сучасних авторок, вона при цьому знає джерела. Отже, князь Роман, ми бачимо там 16-літній, на початку шестикрильця ми бачимо 16-літнього княжича, який б'ється на турнірах, який обстоює там честь своєї коханої. Натомість Данило представлений уже як будівничий, як такий от, ну, князь будівничий, як державник. Тобто вона свідомо вибудовує, ймовірно, що якби обставини склалися інакше, може в неї був, ну, так виглядає, що в неї був якийсь ширший замисел. Вона вибудовує таку от історію Галицького Волинського князівства, історію цієї для неї важливо наголосити легітимність князівської влади, спадкоємність. І знов-таки, якщо зважити, що Катря Гриневичева живе в добу, живе і пише ці речі, це Перша світова війна, це велика, ну, Галичина, яка стає театром воєнних дій, це розпад імперії, це постання державності, це українські січові стрільці, до яких вона родинно, особисто долучена. І, власне, от уже її ці оповідання, які описують таборовий досвід цього Гмінду, це вже така швидше, я би сказала, інтерпретація новітньої історії і знов-таки інтерпретація, перш за все, державницька.
А от в той час вона набула популярності, бо насправді ж, знову ж, це з тих самих причин, з яких не було от Опільського, Чайковського, я маю на увазі в радянський час, це були тексти, які не передруковували, аж тепер з'явилось от Винничук.
Ну, звичайно, Катря Гриневичева надзвичайно популярна в своєму часі. Там Богдан Лепкий взагалі написав колись, що їй треба, що вона заслуговує Нобелівської премії. Ну, Нобелівської, не Нобелівської, тут він трошки перебільшує, але вона популярна авторка, вона до того ж, вона долучена до жіночого руху, вона от долучена до цієї львівського культурного середовища.
Отак.
І знов-таки вона просто була потім вилучена з, ну, Катря Гриневичева, от її життя можна проінтерпретувати як такі втечі від ворогів. Вона втікає, вона мусить як втечі, як вигнання. Якщо вже з книг життя вигнаного народу, то для неї це біографічно. От вона інтернована під час Першої світової війни, і врешті-решт уже зовсім літньою жінкою, вже свої 70 років, вона мусить втікати від радянської окупації, і, ну, принаймні вона їй це вдалося, вона принаймні не загинула в радянському таборі, а померла в Німеччині. Отже, по-своєму це може навіть десь от якось так, ну, як би це сказати, от це біографія, в яку вписалися всі оці вигнання українського народу. І поза сумнівом, що Гриневичева знов-таки і як феміністка, і як така просвітниця, і як письменницька, і як громадська діячка. Вона дружила з Кисілевською, вона з багатьма мала багато культурних контактів. Там є цей пригарний епізод, як Василь Стефаник, уже коли вона овдовіла, Стефаник пропонував їй одружитися, вона відмовилась. Отже, Гриневичева – це ім'я, яке і біографія, в якій фокусується дуже багато тенденцій, дуже багато явищ і епізодів нашої культурної історії, особливо галицької. Ну, я думаю, що єдине, що може бути, якби варто наголосити про її популяризацію, все-таки от жити у Винниках – це така, знаєте, ну, це певна перевага.
Винничук уклав цей том.
Тому що сьогодні її почали позиціонувати як письменницю з Винників, ну а всі, хто має якусь дотичність до Винників, потрапляють в поле зору Юрія Винничука, ну і тоді вже популяризація творчості якось відбувається інтенсивніше.
Юрій Винничук. От точно будуть потім в коментарях питати, чому вона відмовила Стефанику. Ми знаємо про це чи ні?
Я думаю, їй не потрібно вже було одруження, вона вже була вони вже обоє були не молодого віку, але в кожному разі от вона дуже шанувала Стефаника, вона не хотіла вже одруження, в неї був вже свій трип життя, так би мовити, але в кожному разі її дружба з Стефаником і роль Стефаника в її житті от така дуже, дуже велика, тому що якраз він спонукав її до письма. Вона, от я, знов таки, її син написав дуже гарні мемуари. От історія про те, як вона там зустрічалася з Франком, або як вони з відвідували там якусь там старшу пані, і потім вона йому пояснила синові, що от він не розумів, куди мама його веде. От це от найбільше кохання Івана Франка. Якісь такі речі. Тобто навколо біографії Катрі Гриневичевої ще і є багато цікавих мемуарів, про неї написали такі найцікавіші львівські, знов-таки, культурні діячі, причому з різних боків, так би мовити. Так що, ну, на питання, чому відмовила, коли пропонують одружитися, ніколи немає однозначної відповіді. Але важливіше інше, важливіше те, що якщо говорити от про історичну прозу початку ХХ століття, про українську історичну прозу початку ХХ століття і про творення такого от національного міфу, міфу національної історії, національного лицарства, якщо хочете, то Катря Гриневичева належить до талановитих творців цього міфу.